Зараз ми поговоримо з експертом ізраїльської компанії, який пояснить нам, у яких ситуаціях технологія аналізу голосу LVA спрацювала особливо добре.
Będziemy teraz rozmawiać z ekspertem izraelskiej firmy, który wytłumaczy nam, w jakich sytuacjach szczególnie dobrze sprawdziło się urządzenie LVA Serum Prawdy.
Асаф, не могли б ви розповісти нам, що справді являє собою система LVA 650? Наскільки нам відомо, вона заснована на технології штучного інтелекту.
What we do is to recognize emotions in the voice.
Що ми робимо, так це розпізнаємо емоції в голосі.
LVA is looking at the mathematical shape of the frequency, and by that I mean it actually ignores language, choice of word, tone, only looks at the state of the mathematical shape of the voice.
LVA аналізує математичну форму звукових частот. Тобто я маю на увазі, що технологія фактично ігнорує мову, вибір слів, тон. Вона працює лише з математичною складовою голосового сигналу.
You bring any recording from any source and then just throw it in.
Візьміть будь-який запис голосу із будь-якого джерела та просто завантажте його в програму.
LVA will focus on the areas in the interrogation, in the recorded interrogation, where we have a jump outside of the person's
LVA покаже ті області записаного інтерв'ю, де емоції людини відхиляються від базової лінії.
baseline. And these are the areas where mostly you will find your evidence.
В цих місцях ви наймовірніше зможете знайти докази.
The LVA 650 is looking at risk.
LVA 650 аналізує ризик.
Risk is associated with the location of the evidence.
Ризик, що пов'язаний з місцезнаходженням доказів.
If I committed a crime and I placed the knife in a certain spot, and you ask me about a different place, I will not be afraid.
Якщо я вчинив злочин і сховав ніж у певному місці, а ви запитаєте мене про інше місце, я не відчую страху.
Go search in that different place, waste your time, since I care.
Шукайте в іншому місці, витрачайте свій час. Що мені до цього? Але якщо слідчий запитує у підозрюваного правильне місце знаходження, підозрюваний знає, що в цьому місці є докази, ось це небезпечно.
But if the interrogator is asking the suspect about the location, but the suspect knows that the evidence is there, now that's dangerous. The guilty suspect knows where the evidence is.
Підозрюваний, який справді винен, знає, де докази.
He is the one who placed it there.
Він поклав туди ніж.
So if you touch that spot, location, or anything of that direction in the interrogation, the risk will jump.
Отже, якщо під час допиту ви згадуєте це місце або щось з ним пов'язане, ризик зростає.
It serves professional interrogators and investigators, people that face suspects, people that conduct interrogations and investigations on professional level.
Програму використовують професійні слідчі, люди, що працюють зі злочинцями і на професійному рівні проводять допити та розслідування.
LVA 650 is currently serving law enforcement, intelligence unit,
LVA 650 наразі застосовується правоохоронними органами, розвідкою та урядовими структурами у 54 різних країнах.
governmental authorities that conduct investigations in 54 different countries.
Я б встановив його в поліцейській машині і зробив би доступним для кожного поліцейського.
Commander Sid Hale is the tech guru for the LA County Sheriff's Department, now testing LVA for use within the county.
Начальник Сід Хілл, технічний директор департаменту шерифа округу Лос-Анджелес, який зараз тестує LVA для використання у своїй роботі. Дійсно, це суттєво допомагає в роботі порівняно з усім, з чим нам доводилось мати справу раніше.
Right now, our focus, my focus at least, as the person imposed who manages the LVA 650 and the governmental projects at Nemesysco, my focus is in Ukraine, as we try our best to assist the Ukrainians.
На даний момент мою увагу зосереджено як людини, яка впроваджує LVA 650 та займається урядовими проектами в Nemesysco, я зосереджуюсь на Україні, тому що ми намагаємося всіма силами допомогти українцям.
You stay on the painful spot.
Ви тиснете на болюче місце.
Many The suspect doesn't understand what is going on.
Підозрюваний часто не розуміє, що відбувається.
How do you know to focus on that topic?
Як ви дізнаєтесь, що вам слід зосередитися на цій темі?
According to the police in Spain, for example, if they use LVA Live, the microphone, they get 22% more confessions.
Наприклад, за даними поліції Іспанії, якщо вони використовують LVA під час допиту, вони отримують на 22% більше зізнань. Таким чином, вони давлять на больові точки та заганяють підозрюваного у глухий кут.
For that reason, they stay on the painful spot. They corner the suspect painful spot.
Підозрюваний думає, що вони щось знають. Через це вони швидше зізнаються.
LVA was constructed as a statistical tool about 90% accurate.
LVA було створено як статистичний інструмент із приблизно 90% точністю.
Therefore, LVA cannot be an evidence.
Тому LVA не може бути доказом. Так, але 90% – це дійсно багато.
And it's not a judge. Yes?
LVA не суддя.
LVA
LVA вказує, де можна знайти докази.
indicates where you find the evidence. All right? You don't go to the judge and show the judge, look, it was red.
Ви не підете до судді і не покажете йому, що тут червоне.
But if you are looking after to catch criminals, LVA will help you to find the location of the evidence.
Але якщо ви хочете зловити лиходіїв, LVA допоможе вам знайти місце знаходження доказів. У 9 випадках з 10 так і буде.
9 times out of 10, you will. That is according to the statistics of the government use LVA.
Згідно з урядовою статистикою використання LVA. Я розслідую шахрайство уже 20 років.
You know, I'm doing this investigation for 20 years now. So normally doing the investigation is like looking for the needle in haystack.
Зазвичай проводити розслідування – це як шукати голку в копиці сіна.
You know, you don't know where to go actually.
Не знаєш, що робити.
And suddenly with the system you can ask questions on various areas, and then you find this one, which is the most risky.
За допомогою системи ви можете задавати питання про різні сфери, а потім ви знаходите ту, яка є найбільш ризикованою. Тоді ви можете поставити більше запитань і
And then you can ask another questions and narrow
When it comes to interrogation of a criminal or terrorist, we're not talking about black and white.
звузити коло. Коли відбувається допит злочинця чи терориста, мова не йде про чорне та біле.
You know, investigation is the 50 colors in between.
Розслідування – це 50 кольорів поміж ними.
It's about the gray areas, the small abnormalities and the things that don't make sense in any interrogation, but actually include the solution to the entire case.
Це все про сірі зони, маленькі аномалії та речі, які не мають сенсу в кожному допиті, але насправді містять розгадку всієї справи.
I will be delighted and honored if the future LVA will make crime harder.
Я був би радий, і це була б честь для мене, якби в майбутньому LVA ускладнила життя злочинності. Дуже дякую за це інтерв'ю.
Thank you very much for this interview.
Thank you, gentlemen.
Дякую, панове.
Thank you for the opportunity.
Дякуємо за цю можливість.
Thank you for inviting me.
Дякую за запрошення. Було дуже приємно поспілкуватись.
It has been a great pleasure talking with you.